Вокал – це сила голосу, що здатна перетворювати звуки на справжні почуття. Юні житомирянки Євгенія Троянчук та Євангеліна Воронецька вибороли нагороди на міжнародному фестивалі танцю, мистецтва і музики, який відбувався у Туреччині. Дівчата гідно представляли Україну, виконавши авторські пісні. 10-річна Євангеліна отримала відзнаку лауреата першого ступеня та дві почесні подяки від членів журі.
Я написала пісню про Україну. Просто тоді, коли ми виїхали, то тоді на той момент почалася війна, та ми сумували з сім'єю. Тоді тато просто залишився в Житомирі. Ми зробили таку пісню, щоб поскоріше війна там закінчилася, що Україна – це вона нас всіх єднає, що ця мова, вона така ласкова.
Дівчинка зізнається, мріє стати такою, як мама, викладати вокал і досягати успіху у своїй справі. Її наставницею та підтримкою стала викладачка Житомирської музичної школи імені Лятошинського Олена Боцюн. На фестивалі Євангеліна виконувала пісню «Колискова».
Мати дитя колисала, поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те гармати, гармати. Коли я дізналася, що ми поїдемо в Турцію, я була в захваті, я була дуже сильно щаслива. Мені назначили хореографа, щоб були плюс ще бали, щоб типу, я показала, як я себе можу вести на сцені, що я смілива, там, що я не боюся великої публіки.
Попри всі труднощі, які виникали під час тривалих репетицій, обидві дівчинки не втрачали віри і знали, вони обов'язково повернуться додому з перемогою. Євгенія Троянчук, якій лише 11 років, виконала пісню «Мрія», авторкою якої є Анна Воронецька. Офіційного релізу цієї композиції поки що не було, проте ми вже мали змогу почути її у живому виконанні.
Мрію, щоб закінчилась війна, щоб більше не було у світі болю і зла. Мрію я, мрію я, мрію я. Мрію, щоб всі діти на землі мали теплий промінь у душі. Мрію я, мрію я, мрію я.
Ця пісня про те, щоб закінчилась війна, щоб не було болю і зла, і щоб був мир, і щоб всі діти повернулися додому. Дорога була трішки складна, але все пройшло чудово, їхали майже 2 доби.
Коли я приїхала, я була дуже рада, я побачила місце, я побачила сцену, побачила море, побачила на другий день побачила Світлану Тарабарову, як вона приїхала.
Євгенія розповідає, найбільшою підтримкою для неї була бабуся, яка перебувала поруч упродовж фестивалю. А дідусь, мама та всі рідні щодня телефонували і надсилали слова підтримки.
У мене вже є блокнотик, там де записані всі мої мрії. І сама найперша мрія – це стати відомою співачкою на весь світ, на всю Україну. І ще в мене є мрія заспівати авторську пісню в центрі Києва, щоб її почули всі і зрозуміли сенс цієї пісні.
У фестивалі взяли участь представники понад 10 країн світу. Конкуренція була високою, та попри це наші юні співачки зуміли здобути призові місця. Окрім того, їхній викладачці Анні Воронецькій присвоїли почесне звання амбасадора талантів Європейського фестивалю в Туреччині. Відтепер вона має право представляти Україну серед європейських делегацій.
Я на фестивалі виконувала авторські пісні, була членом журі і ще мала проводити вокальний майстер-клас. Ось тому для мене це було прям для моєї творчості це такий дуже великий почесний вклад. Я більш переживала не за себе, я переживала за діток, тому що вони все ж представляли наше місто і мою студію.
Такі перемоги – це не лише визнання таланту, а й доказ того, що українська молодь має потужний голос, який лунає далеко за межами країни. У планах дівчат – виступ на фестивалі у Туреччині в травні наступного року, випуск авторських пісень і навіть перемога на дитячому Євробаченні. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.